дев'яносто п'ять гривень, блін, могли би і більше покласти. Типова паска з могилки. Що я можу зараз сказати по цій пасці? Петро Олексійович, вибачте,
Скоро вже буде паска.
цей день ще не настав, але настане вже дуже-дуже скоро. Найочікуваніше християнське свято року. І це не день народження Петра Олексійовича Порошенка, це Великдень.
Всім Христос Воскрес, кури несуться, Зеленський президент.
Мене звати Наталка Цар, це пілотний випуск царських пасок, і логічно, що ми будемо робити, ми будемо пробувати паски. Я дуже сподіваюся, що це відео вийде до Великодня, і ми з вами оберемо найсмачнішу паску, найкращу по всіх критеріях, яку ви потім зможете придбати для себе за бажанням. Не буду затягувати, давайте знайомитись з нашими героями. Я оббігала декілька супермаркетів, аби познайомити вас з найцікавішими гостями. До вашої уваги проста дівчина Наталка, сором'язлива Оксана, високомірний Антуан, розважлива Гануся, Марія з Італії. І я, Наталка Цар, у якої є бокал молока, тому що як це їсти паску і не запити її молоком. У мене тут всі готові столові прибори, тому ми можемо починати. І почнемо ми з найменшої паски, з Антуана, а в кінці розпакуємо велику червону коробку. Це в нас італійська паска панетоне з Сільпо. Попри свій дуже маленький розмір, коштувала вона дев'яносто п'ять гривень. Але хочу одразу відмітити пакування, вона запакована доволі красиво порівняно з деякими іншими пасками. То давайте відкривати, чи що? Шнурок дуже гарний, але розв'язується він дуже погано. Так, невже ми розпакували цю паску? Так, її ще треба звідси якось витягнути. Вона вся прилипла до цього пакету. О, ура! У нас тут ще залишилася курага, ну то на десерт. У нас тут вся ця коробочка липне, вся ця паска липне, але загалом прикрашена вона доволі красиво. Тут є різні сухофрукти, є горішки, навіть кешю. Ну, тепер зрозуміло, чого вона коштує дев'яносто п'ять гривень, але вона достатньо м'якенька, принаймні, коли ось так її тримаєш в руках. Зараз подивимось, яка вона в розрізі. І юх. Ось так виглядає пасочка в розрізі. З того, що я зараз бачу, найосновніший її мінус – це те, що вона липне. У розрізі небагато родзинок. Для мене це плюс, тому що я не дуже люблю родзинки. Ну що, давайте пробувати. Всередині, окрім ізюму, є курага. Тісто дуже м'ягеньке і смачне, солодке. Смачні горішки. Щодо верхушки, вона насправді дуже-дуже смачна. Тут іде спочатку звичайна біла поливка, далі йдуть сухофрукти і горішки, і ще зверху воно карамелізоване або просто полите медом. Тут я вже не розбираюсь. Ні, ну це смачно. Поки що ця мені дуже подобається. Якщо оцінювати її по десятибальній шкалі, я би поставила їй, напевно, вісьмірку. Заберу один бал за те, що вона вся повністю липне, і другий за те, що тут не так і багато родзинок, а люди, які їх полюбляють в пасці, вони будуть трішки засмучені. дев'яносто п'ять гривень, блін, могли б і більше покласти. І, до речі, зрозуміла, що це була не курага, а цукати. Ось тут маленькі шматочки її повипадали. Ні, це не цукати, просто апельсин, мені здається. Отже, я пропоную пробувати наступну паску. Це у нас проста дівчина Наталка. Чому проста? Тому що я купила її просто на вулиці. Цікавий факт, що її виробляють прямо на тій вулиці, на якій я її придбала. Ця паска коштувала п'ятдесят гривень, вона однозначно запакована більш по-простому, але загалом виглядає непогано. Навіть зверху на ній написано «Христос Воскрес», намальований хрестик, традиційна українська паска. Тож давайте її розпаковувати і пробувати. Мені не подобається упакування всіх пасок. Оба. Це їй трохи все розтопилося зверху. Ймовірно, через те, що вона не стояла в мене в холодильнику, але насправді всі паски продають, не ставлячи їх в холодильник. У неї, як на диво, немає формочки взагалі. Упакування мінус. Але що я хотіла за п'ятдесят гривень? Ось так виглядає наша паска, трошечки потекла. То давайте розрізати чи що? Ой, тверденько так. А на вигляд вона м'якша. Ось так вона виглядає в розрізі. Так, я вже порізала її на шматочки, тож давайте пробувати. Що я можу сказати одразу, вона більш тверда і менш солодка. Виглядає, ніби в ній багато родзинок, але насправді в одному шматочку мені попалась одна. Звичайно, окрасою вона відстає від попередньої. Тут у нас лише глазур та посипка, яка, до речі, дуже солодка. Я би навіть сказала, занадто солодка. Яка моя думка, з'ївши шматочок цієї паски? Вона більш тверда, у неї більше родзинок, у неї дуже солодка глазур зверху. Хлопець каже, що ця паска типова паска з могилки. Але вона доступна по ціні, тому що коштує лише п'ятдесят гривень. Напевно, вона би непогано смакувала, якщо б її підсмажити, додати масла, трошки ще цукру. Але загалом моя оцінка цій пасті чотири. І зараз у нас черга пробувати Оксану. Це паска з Novus, вона коштувала всього сорок гривень і вона є найдешевшою серед нашого асортименту. А ще кажуть, що в Novus дорого. Тут, до речі, на відміну від інших пасок, вказана дата, коли вона була запакована, десятого квітня, вчора. Вона дійсна до сімнадцятого квітня, тобто на паску її ще можна їсти. По оформленню класична українська формочка, в якій вона, скоріш за все, і запікалася. Присипка, глазур, все як має бути. Тож давайте пробувати. Ставлю лайк Novus за те, що мені хоча б не прийшлося півгодини її розпаковувати. Отак. Іди сюди, малишечка. Ось так виглядає ця паска. Ріжемо. Ну, вона однозначно м'якіша за попередню. Так вона виглядає в розрізі. Мені вона здається м'якішою, ніж вулична паска, тож давайте пробувати. Не заняття, а суцільна насолода. Об'їстися пасками після того, як тобі полікували усі зуби.
Блін, тут насправді важко щось сказати, тому що вона дуже мало чим відрізняється від попередньої. Вона фактично така сама, але їсти її без молока складно. Хто пробував паску з Novus, напишіть свою думку в коментарях. Напевно, це найменш солодка паска з усіх, які ми зараз спробували. Вона більше схожа на хліб, хочеться намастити її маслом і там шинку зверху покласти. Загалом, з приводу цієї паски в мене дуже змішані почуття. Однозначно, якщо говорити брати паску з вулиці чи паску з Novus, я би обрала паску з Novus. По-перше, вона дешевша, по-друге, вона майже не відрізняється смаком. І по-третє, вона довше зберігає свій стан. Як-не-як, у неї вся присипка збереглася, нічого не потекло, а глазур теж на місці, і її було легко розпакувати. Єдине, що їсти її без молока трохи складно. Я би поставила цій пасці п'ять балів, але все ж таки давайте згадаємо про те, що я зовсім не експерт в їжі, але загалом вона мені сподобалася дійсно більше, ніж паска з вулиці. Оксана, була рада з тобою поспілкуватися.
Це хто така Оксана?
Гуляй. Так, і зараз ми переходимо до двох найцікавіших пасок. Roshen проти Пузатої хати. По ціні виграє Roshen, тому що його паска коштує лише сто п'ятдесят дев'ять гривень, а у Пузатій хаті триста. А от хто виграє по якості? Це вже незвичайні паски. Одна з них з шоколадом, а інша триста гривень коштує. Не буду тягнути інтригу, ми не на шоу в С Т Б, того беру паску і будемо їсти. Спочатку спробую розпакувати ось цю. Я про неї дізналася в Тіктоці, і там дівчина давала їй, ну, не вау рекомендації, сказала, що один раз спробувати класно, але на постійній основі вона б її не їла. Але насправді, коли я прийшла в Roshen, там було лише три такі штуки, одну забрала я, лишилося дві. Математика.
Філософія, психологія.
Отже, вони доволі користуються популярністю або просто не виставляють всі паски одразу. Одразу хочу відмітити, що Гануся все-таки упакована доволі елегантно. Тут у нас паска присипана шоколадом по білій глазурі. Дуже цікаво, як це смакує, якщо чесно вже. Має гарну формочку, доволі прикольне упакування. Це мало би швидко відкритися. Пахне добре шоколадом. Тільки в мене може бути в одному відео Стьоп Порошенка і його ж паска. Ух, вона така важка. п'ятсот двадцять грам, нічого собі, за сто п'ятдесят гривень дуже навіть гарно. Також, до речі, дійсно до сімнадцятого числа і виготовлена сьогодні.
Свіжа.
Ой-ой-ой-ой-ой, це ж всередині неї також шоколад. Я вже бачу, що вона така волога, не така, як попередні точно. Та це цілий торт, це вже не паска. Вона дуже важка, правда. Вона м'якенька, різати її достатньо легко, навіть людині, в якої сили в руках нема. Ось так вона виглядає всередині. Один з тих моментів, на які я чекала найбільше. Ви думаєте, чому я вирішила цей випуск знімати? Щоб показати вам, які є паски? Ні, я хотіла знайти привід купити дорогущу паску і попробувати її. А, вона вся розпадається. Ну, до речі, один з мінусів це те, що ця верхушка вся розпадається. Ммм.
Та йолки-палки. Це дуже смачно. Не знаю, дівчині з тіктоку не сподобалось, а мені дуже подобається. Що я можу зараз сказати по цій пасці? Петро Олексійович, вибачте, що я на початку жартувала.
Навіщо ти зняв про мене відео? Коли я тебе зустріну, я тебе заїбашу з калаша.
Вона дуже м'яка і дуже соковита, не суха. У ній дійсно багато шоколаду. Я би сказала, що за рахунок цих факторів це більше схоже не на паску, а на кекс. Але я просто не можу припинити казати, що це дуже смачно. Насправді, от шматок і мені її було достатньо. Я нею наїлася і вона дуже солодка. Але я в будь-якому разі вважаю, що це варте вашої уваги. Моя оцінка цій пасці вісім, і я поясню чому. По-перше, вона коштує відносно недорого. Тут п'ятсот двадцять грам, і це коштувало мені сто п'ятдесят дев'ять гривень. Звичайно, вона була на акції, так, вона нібито двісті, все одно ця ціна доволі таки припустима для такої ваги паски. Ми ще не знаємо, якого розміру паска за триста гривень, яка в червоному коробці. Так, я би хотіла трохи змінити свої бали. Перші я хочу поставити сім, а ось ці вісім. Тобто зафіксували, що з недоліків у цієї паски є те, що вона трошки розпадається. У мене по всій квартирі валяються тепер шоколадні крихти, і між ними одна велика крошка. Також вона прям дуже-дуже солодка, я не можу її багато з'їсти, але вона дуже смачна, тому я щиро рекомендую вам її спробувати. Ну що, будемо розкривати червону коробку. Можливо, я так дарма її розхвалюю, ми ж не знаємо, яка вона на смак, і вона взагалі в коробці. Може, це тільки пафос самої коробки рішає. Це в нас паска з пузатої хати. Пузата хата взагалі не соромиться гарно заробляти на пасках. Вони поставили окрему людину на вулиці, яка продає ці пасочки, і вони коштують триста бляха гривень. Я не знаю, чи вартує вона свої гроші, ми зараз розберемося у цьому питанні. Так, а тут десь є скільки грам? А що тут написано, що її треба вжити до тринадцятого квітня? Тобто вона навіть би не дожила до Великодня, виходить. Ось вам іще один мінус. Усі попередні паски були хоча б до сімнадцятого квітня. Ця вже буде протермінованою післязавтра. Відкриваємо. О, тут ще пакет. Доволі гарно пахне, я тільки відкрила. Ох, ну нічого собі. Вона така велика, а насправді важить менше, ніж попередня. Ой, дуже гарно пахне. Виглядає дуже апетитно, вона присипана зверху пудрою. Також тут є шматочки горішків і я бачу ізюм. Скільки би паска не коштувала, усі вони в цих одноразових формочках. Ну це, в принципі, логічно, тому що в них випікати найзручніше. Ух, вона м'ягенька, я вам зараз покажу. Я бачу тут такі величезні шматки ізюму. От така вона здоровенна. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну подивіться на начинку. Тут у нас і ізюм, і скоринку апельсина я бачу. Вона дуже м'якенька. Мені вже дуже цікаво, яка вона на смак. Найпухкіша серед усіх пасок, які ми сьогодні пробували. Сюда. Так, ну чи виправдає вона свою ціну? Давайте перевіримо вже.
Зараз мовчки усю її з'їм, а ви собі думаєте, що це означає? Мені попалося щось несъїдобне. Загалом вона смачна. І якщо би я не пробувала паску від Roshen, я би сказала, що ця найсмачніша. Але я її пробувала, і вона викликала в мене і більше емоцій, і дешевше коштувала, і цікавіша в неї начинка за рахунок шоколаду. У цієї з переваги це те, що у неї така цікава скоринка зверху, хрустяща, смачна. Це те, що вона теж пухка, м'якенька, дуже навіть, я би навіть сказала, така пропитана, достатньо соковита, не суха і прісна, як попередні, але емоції вона викликає менше і точно не коштує триста гривень. Але якщо ми обираємо, де ми отримуємо яскравіші емоції, то це точно від паски від Рошену. Ця теж дуже смачна, і я би її в нашому рейтингу поставила на друге місце. Сьогодні в нас ніхто не отримав десять балів, і в принципі зараз я розумію, що це логічно, десять балів отримає домашня мамина паска. Тож, мій висновок, який я можу з цього зробити: пийте молоко. Молоко клас, воно взагалі класно пасує до будь-якої паски і рятує ситуацію. А якщо серйозно, то для тих, хто полюбляє все дуже-дуже солодке, супер класно підійде паска від Рошену. Для тих, хто все ж таки любить в міру смак, краще підійде паска з Пузатої хати. Якщо говорити про більш бюджетні пасочки, які ми розглядали на початку цього ролику, я би обрала паску з Novus. Вона коштує лише сорок гривень, при цьому вона не відрізняється суттєво від паски за п'ятдесят гривень. Якщо вам сподобався цей ролик, обов'язково ставте лайк, напишіть мені в коментарях, де ви пробували найсмачнішу паску. Можливо, я ще встигну її собі придбати і теж попробувати. Раптом вона взагалі перевершить весь цей рейтинг. Щасливого вам взагалі Великодня, як і написано тут. Христос Воскрес! Смачної паски і ковбаски, перемоги, миру і обіймаю вас. Напишіть мені в коментарях, чи сподобався вам такий внештатний випуск. Це зовсім не царські коментарі, це абсолютно інший вектор, тому мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, що ви про це думаєте. О, йо.